Пропоную вам пройти глибоку медитацію практику зцілення страху за свою дитину через Божественний потік з етапами усвідомлення, трансформації переконань, передачею енергії та поверненням внутрішньої опори. Цю практику ви можете робити сидячи або стоячи, як вам зручно. Знайдіть для себе зручне тихе місце, щоб вас ніхто не турбував, щоб під час практики ви не відкривали очі і не переривали процес. Зробіть повільний глибокий вдих і повільний спокійний видих. Налаштуйтесь на практику. І тепер зробіть глибокий вдих і на видиху заплющуйте очі, сконцентруйте свою увагу на диханні. Відчуйте, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Ваше тіло – це ваш канал, ваш простір, ваша жива енергетична чаша. Налаштуйтесь на практику. Робіть глибокий вдих і на видиху ніби вивільняйте себе від напруження, від якихось думок. Зосередьтесь на собі тут і зараз. Увійдіть в стан внутрішньої тиші. Скажіть подумки: я дозволяю собі бачити те, що я ховала. Я в безпеці. Я з любов'ю. Довіртесь цієї практики, довіртесь своїй підсвідомості.
І уявіть себе в потоці світла. Яскравий промінь, який йде з космосу від сонця, від вищих сил. Промінь божественної енергії. Це канал енергії, канал світла, канал безумовної любові. Ви пропускаєте цей промінь скрізь себе, через маківку голови, скрізь все тіло і пропускаєте цей промінь в землю. Ви наповнюєтесь енергією, ви наповнюєтесь світлом. А тепер уявіть, як з ваших стоп ніби проростає коріння в землю. Це ваш зв'язок з землею. Земля – це матеріальна енергія, це сила нашого фізичного здоров'я. І уявіть, як від землі ви піднімаєте енергію через коріння, яке йде від вас. Це ваш зв'язок з землею, сила ваших предків, сила Матері Землі. Вона завжди допомагає, вона завжди підтримує. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як ви берете з землі енергію, пропускаєте її через все своє тіло і через маківку голови виводите цей потік в безмежний простір космосу. Під час практики ви тримаєте всередині два потоки – потік з космоса в землю і потік з землі в космос. Довіртесь цим енергіям, довіртесь потокам. Ви ще більше входите в стан усвідомленості, відчуття тіла, розчинення в енергіях і у простір своєї підсвідомості. І тепер у подумках уявіть перед собою образ своєї дитини. Не як тривожний сигнал, а як душу, яка обрала вас. Подивіться на свою дитину з глибокого рівня, без страху.
І тепер уявіть між вами енергетичний канал від серця до серця, від тіла до тіла. Цей канал пульсує не лише любов'ю, а й страхами, напругою, тривогою, які ви, можливо, не озвучуєте, але носите всередині себе. Відчуйте цей енергетичний канал між вами і вашою дитиною. І запитайте себе, чого я боюся насправді? Яку частину відповідальності я несу, яка мені не належить? Яке переконання я ношу в глибині? Я винна, якщо дитина страждає. Я маю бути завжди на сторожі. Тільки я рятую свою дитину. Яке переконання сидить всередині вас? У вас може бути своє переконання. Назвіть це переконання для себе. Побачте його як фразу, як форму, як клітку. Це ваше переконання, яке сидить всередині вас. Відслідкуйте його. І тепер уявіть це переконання, яке написано на камені, який ви носите всередині себе. Він тисне, сковує. Відслідкуйте в тілі цю важкість, це переконання. Зробіть глибокий вдих і на видиху скажіть подумки: я визнаю, що це переконання жило в мені.
Але я більше не буду носити його як істину. Моя любов не в контролі. Моя сила не в напрузі. Моя опора не в провині. І створіть намір винести це переконання перед собою. І дозволити потоку, світлу, дозволити своїй енергії, своїй любові розчинити це каміння. Зробіть глибокий вдих, ви ніби видихаєте це каміння перед собою або виносите його собі на руки. Воно важке, тіло може реагувати супротивом. Ви можете відчувати, що вам важко дихати, але дозвольте цьому вийти. Прибирайте це переконання з себе. Уявіть, як цей камінь починає розчинятись світлом, потоком енергії, він ніби тане. Він перетворюється на світло, на хмарку. І ви відчуваєте, що ви дихаєте вільніше. Дозвольте цьому відбутися. Ваш страх – це лише ваше переконання. Це думка, це нейрозв'язок, який створив ваш мозок. Можливо, були ситуації, які до цього привели. Але зараз ви робите вибір, як може бути по-іншому. І тільки ви вирішуєте зараз, чи позбавляєтесь ви від цього переконання. Уявляйте перед собою Божественний потік. Світлий, живий, рухомий – це не просто енергія, це божественна присутність, яка завжди є поряд. І цей потік приймає це каміння, приймає ваш страх, приймає ваш біль. Віддайте потоку все, що ви відчуваєте. Ви можете дихати і відправляти всі залишки, свої переконання, думки, якісь відчуття відправляти в потік.
Я вивільняю все зайве. Я повертаю страх до світла. Я передаю контроль тобі, Божественний потік. Я довіряю, що моя дитина під вищим захистом. І я, як мама, можу бути живою, дихаючою, опорною не через страх, а через любов. І уявіть, як потік розчиняє все зайве, все брудне, все темне, все, що ви вивільняєте. І уявіть, як ви разом з дитиною стаєте під цей потік. Він проходить крізь маківку голови вашу, вашої дитини, скрізь все тіло. Він промиває, забирає залишки болю, очікувань, внутрішніх криків. Зробіть глибокий вдих і повністю розслабтесь, дозвольте потоку робити зцілення. Відчувайте енергію світла, яка проходить скрізь вас, скрізь вашу дитину. Вірте, приймайте і дозволяйте всьому бути. І тепер уявіть, як з того ж потоку до вас повертається ваша сила. Чиста, м'яка, тепла. Це ви без страху. Це ви, яка бачить дитину цілісною. Це ви, яка не зливається з болем, а стоїть поряд з любов'ю, пропускає скрізь себе потік світла і любові. Скажіть подумки: я люблю тебе. Я є твоєю опорою. Я дозволяю собі бути мамою в потоці, а не у виснаженні. Відчувайте енергію, відчувайте потік.
І тепер у подумках поверніться знов до каналу, який йде між вами і вашою дитиною, від вашого серця в серце вашої дитини. І тепер це чистий канал світла, канал безумовної любові. Так, як підтримує мама, не підтримує ніхто. Ту силу, яка дає мама, більше не дає ніхто. Ви зцілюєте, ви наповнюєте, ви дали життя цієї дитині. Наповнюйте його любов'ю, радістю, життя своєї дитини. Обирайте любов. Завжди заміняйте страх любов'ю. Моя любов сильніша за мій страх. Пам'ятайте про це завжди. Відчувайте цей потік, енергію. Відчувайте себе наповненою, відчувайте життя. І давайте цю енергію своїй дитині. І я прошу вас зробити глибокий вдих. Ви можете відпустити потік між вами і вашою дитиною. Ви можете тримати його, як вам зручно. Ви можете повертатися до нього, коли страх, якщо захоче охопити вас. Моя любов сильніша за мій страх. Зробіть глибокий вдих і промовте: я відчуваю себе. Я відчуваю життя. Моє тіло вільне, моя душа спокійна, моя дитина у любові, у захисті. Зробіть глибокий вдих і на видиху повертайтесь знов подумками в своє тіло, в момент тут і зараз. Порухайте пальцями на руках і на ногах, повертайте свій стан. Зробіть глибокий вдих і на видиху пройдіться від маківки голови до кінчиків пальців рук, по тілу, до кінчиків пальців ніг. Зафіксуйте нову енергію.
Зробіть глибокий вдих і на видиху міцно затисніть кулачки, щоб все запам'ятати. І коли будете готові, відкривайте очі.